У нас сьогодні як у понеділок. Почалося все з прибирання. Тут все повимітали, приготували для курчаток. Зараз я ще пообмітаю стіни, і чоловік продезінфікує приміщення, тому що ось тут прибирали, а це ось не пообмітав. Зараз обмету. І треба продезінфікувати, тому що тут були і качки, і петухи. То потрібно і тут ось позамітали, прибирали вже все. Настелимо соломки. Грета, що за танці? Тікай. Так, зараз покажу, чим будемо обробляти. Так ось. Бачите? І сюди йде ще ось така ботокс-ампула. Ботокс. Оце все на 10 літрів води. Дуже суміш гарна така, вона вбиває всі і вошей, і всяку нечисть. Я піду зараз буду курочок наших прибирати, тому що там трошки вже замела. Вже коли буде дощик, коли він той дощик буде, може через місяць, а може і зовсім не бути. Це південь України, в нас дуже тяжко з дощами. То там треба буде почистити більш ретельніше. Чоловік вже пішов кропить. Всередині, кругом і курей. Кругом будемо кропити. Обробляти треба. Що, Петя, що ти такий борзий стоїш? Вже кричати не хочеш? Ось заливає все повністю, і пол, все-все дезінфікує. Таке вонюче. Все, і стіни. Раніше ми цього і не знали, і не робили ніколи, ніколи не боліли, ні курчата, нічого. А зараз, ой, понаносили нам всякої болячки.
Я сьогодні ось, бачите, знову даю курочкам нашим соду. Велика столова ложка соди. І заливаю окропом. Бачите, як воно шумить? 2 літри окропу. Зараз піду це добавлю 10 літрів води і дам курочкам пити. І знову будуть у нас яєчка, а то знову почали нестися погано. Ось будемо кусати цим ось кадром. Ну да. Да, красавчик, красавчик, красавчик. А як же? Отак. Маму кусати не будете. Ось бачите клик? Оцей клик треба зрізати. Ось він. Да, красавчик. Красавчик. Ну. Диви, ну не можу взяти і все. Все. Дивися, хто, дівчинка, мальчик. Девочка, девочка. Ось ми такі красиві, ось ми такі красиві, масюльки такі, ти мамині сладкі. Давай. Да. Так, ближче, щоб людям було видно. Ось клик нижній. Ну, ти глянь. Так, і тепер верхній. Тут їх два. Один клик, а один зубчик. Ось. Зараз. Все. Дивись, хто.
Є.
У нас є і такий ось. І що це хто? Це теж дівка, боже, всі дівки, дівки.
Значить, до миру.
Всі дівки,
Війни більше не буде. Мужики рождаються до війни. А дівки до миру.
Я дезінфікую після кожного два-три рази і дезінфікую спиртом. Вже одне вилізло. Давай. Ой, ті мами, ти ж мамі не будеш больно робити, мама буде молочка вам давати. Так? Ну. Давай. Верхній. Так. Давай сюди. Ну да. Я знаю, що боляче, я теж боюся йти до стоматолога. Ну що зробиш, надо?
Все. Все у нас. І це теж дівка. Ну що таке? Всі дівки, дівки, ці дівки, дивіться, які ми дівки. Жмежли, там у мами лампа горить, там у мами сіська хороша, тепле молоко, да? Ой, ти мама. Давай, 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 давай. Давай. Девочка. І ось у нас теж. Це хлопчик. Це хлопчик.
Мамка встала їсть.
Мамка встала їсти, слава Богу.
Це що, перший хлопчик, да?
Да. Ти-ти-ти-ти. Ну, да, вкуси мене, давай. У тебе ж ікла там такі бравущі. Ну стой, ну. Давай низ тоді спочатку. Мені все одно, що тобі обламати. Давай, о, молодець. Бач, який ти гарний хлопчик. Ну, стой же. Все. Так ми переламаємо. Вже наша сливка розпускається скоро буде. В цьому році не буде вона така рясна, як в тому. Тут ось навіть уже квіточки деякі розпустились. Сусідки квітує кизил. Зараз покажу вам. Дивіться, яка краса. Ось, бачите, квітує. Говорять, що кизилу потрібен опилювач. Ні, він родить і так, без опилювача. Такий гарний кожного року. Ось і закінчився день. Вже вечір. Всім до побачення говорю. Мирної, спокійної ночі. Я вам ставлю відео, як ми вчора їздили чоловікові, купували їсти. Ой, їсти, господи, обновки, куртку. Бачите, ось голуби у нас живуть, висиджують своїх Бусьона, я ж тебе вже покормила, що ти нярчиш? Що, Любчик? Я ж тебе кормила. Ось такі в нас поля. Засіяні, бачите, пшеничка. Як буде дощик, буде гарний врожай. Ми їдемо по ділу. Потрібно чоловікові куртку купити весінню. Туфлі. Кожен клаптик землі засіяний. Хтось сіяв на зиму, хтось тільки ось весною посіяли. Дивіться, які дворці вистроїли цигани. Бачите, які. Ще один такий ж. Дивіться. Багато, напевно, перцю сажали. То так у них і получилося такі гарні дома. Ми мало садимо перцю, то у нас і такі будинки скромніші набагато. Пасеться отара овець. Знаєте, виїхали з дому, якось на душі наче легше стало. Ця домашня рутина кожного дня одне й те саме. І ці думки про цю війну, я вже боюся навіть у Фейсбук заходити, там тільки показують, то того похоронили, то ту похоронили. Це просто жах. Що у нас твориться на Україні, коли це вже все скінчиться? Вчора по телебаченню передали, що кожного дня гинуть наші солдати по 100 чоловік і по 200, по 300 ранених. Це все брехня. Нас теж зомбірують по телебаченню і говорять неправду нам.
На дворі сонечко світить таке гарне, але сильно холодний вітер. Сьогодні було -1. Так погода міняється. Ми думали їхати в Ізмаїл, але їхати по тій трасі, яка там є, то по під дамбу, по комишах. Не дуже хотілося, то їдемо в друге місце. Звичайно, я називати це не буду. Хто мене бачить, то знає, де я знаходжусь зараз. То ті знають, але не всім це обов'язково знати. Зараз цей час. Люди, бачите, гороху понасаджували, покривали спанбондом. Живемо, надіємось на щось краще. Наш президент Зеленський сказав, що будемо в липні шашлики жарити. Угу. Це може він і буде жарити шашлики, а ми вряд ли будемо жарити шашлики. Особливо ті люди, в яких даху над головою немає, про які шашлики може йти мова. Сонечко світить, але хочеться, знаєте, отак їхати, їхати, їхати. І щоб кінечна зупинка була, кінцева зупинка була перемога. Напевно, я вже щось захандрила. Такий настрій поганий. Після цих атак і після всього, що в нас тут твориться, на душі так тривожно. Ми приїхали на ринок. Машин купа, нема де стати. Ось цей магазин. Друзі, дивіться, у нас розквітла вже абрикоса. Яка гарнюня. Оце краса. Коли ще нічого не квітує, тільки там якісь маленькі квіточки, а тут вже ціла деревинка. Так гарно.
Це ми вже вертаємося. Купили чоловікові куртку і синові батник та їдемо додому. Ось купили такої рибки пеленгасика. 1,5 кілограмчика. І купили брюшки.
Пузик.
Ну, пузіка, брюшки. Це вже ми почистили, а це ось купили синові таку кофтинку. Він любить таке з капюшонами, щоб було. Така гарненька. Це коштує 400 гривнів. Це, бачите, ось відкрився магазин «Світ одягу та взуття». І там все набагато дешевше. Ось ми дивилися таку ось куртку, як ми чоловікові взяли. А ну покажи. Ось таку. Вона в магазині коштує, ну, покажи, то ж. О, давай зараз одягне. О, бачите, і качество таке гарне. Тут СК вибите. Ну, ось така гарненька така курточка. От вона коштує скільки? 600?
675.
675 гривень.
В магазинах За дві.
А в магазині 2200 коштує така куртка. І ось купили йому такі туфлі. Так гарно у нього на нозі вони стоять. Це не кожа, це кожзам, але дуже хороший кожзам. 700 гривень коштують. Ну, це всі наші покупки сьогодні. Зараз будемо обідати та відпочивати трошки. Забула вам ще показати. Ось собі купила, бачите, яку обновку. Тапці купила за 100 гривнів. У нас вони вже 120, а ми там купили за 100. Піде дома таскати. Без квіток я не приїздю, то купила собі ще отаку красу. Бачите, віолка така гарненька. Дивіться, яка вона крупна. Я ще таких не бачила крупнячих. Дуже гарна віолка. Дивіться, яка. Така крупна-крупна. Така гарна коренева у цих квіточках. Я вирішила їх висадити вже, тому що вони не люблять тепло. Ось так. Ось красуня одна і красуня друга. Ось так.
І пчілка прилетіла. Нектар збирає. Зараз цей ще посадимо. Не знаю, будуть вони рости в нас на півдні, тому що дуже тяжко у нас ці квіти ростуть, тому що у нас завжди жарище таке. Бачите, ще один з землі вилазить, це ще один якийсь буде, не знаю який. Ось така красунька буде у мене тут рости. Ось так я посадила їх тут.